На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Нова угода між США та Індією дозволить американським бізнесам продавати ядерне паливо і технологію Індії для використання їх відповідно до умов МАГАТЕ в її мирних атомних реакторах. Як сказала держсекретар США Кондоліза Райс, угода свідчить про трансформацію двосторонніх відносин та визнає факт появи Індії як впливового гравця на міжнародній арені.
Getting North Korea to hand over their
Negotiations have sometimes been tough along the way, but it is because it is such an historic agreement and historic achievement.
Переговори інколи були складними, але оскільки сторони усвідомлювали, що угода матиме історичне значення, вони виявили необхідну витривалість, і США поважатимуть взяті на себе зобов'язання.
We've all persevered, and the United States will stand by its commitments.
Угода сприятиме зміцненню партнерства США з Індією, найбільшою демократією світу та країною з великим економічним потенціалом. Крім цього, вона допоможе в екологічно відповідальний спосіб задовольнити зростаючі енергетичні потреби понадмільярдного населення Індії. Держсекретар Райс підкреслила, що угода також посприяє глобальним зусиллям з ядерного нерозповсюдження. Вона додала, що документ, крім цього, демонструє, що сторони не лише готові користатися благами міжнародного ладу, але й готові спільними зусиллями берегти, захищати та зміцнювати його. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.